Останні пару днів просто стільки всього відбувається, стільки емоцій. Ти ж до мами? Так ось, якось ти насолоджуєшся своїм проведеним часом тут, мені все цікаво, я все знімаю, все дуже класно. Але якось монтувати, виставляти, ну, немає часу і не хочеться, ти просто насолоджуєшся. Але поки є хвилинка, я відпочиваю, тому розкажу декілька фактів про Кенію, а в частності столицю Найробі. Перше, повітря сухе, і через те, що багато пилу, іноді мені буває дискомфортно вдихати через ніс, ну і взагалі так якось. По-друге, їзда на дорогах щось шалене. Кожен їде куди хоче, повертає куди хоче, люди переходять дорогу де хочуть, як хочуть, взагалі ніхто ні за що не переживає. До того ж у них правосторонній рух. Правосторонній чи лівосторонній? Як правильно? Тобто руль з правого боку, але їдуть ближче до лівого боку. Тобто, ну, машини навпроти тебе їдуть з правої сторони. Ну і останнє. Тут занадто багато темношкірих людей. Я розумію, що це звучить абсурдно. Просто незважаючи на те, що після одруження моє коло спілкування дуже сильно змінилося, так, і я бачила багато, спілкувалася з багатьма темношкірими людьми, все одно я звикла до того, що навколо мене багато білих людей. І тут я приїхала в Кенію. Мені все нове, все цікаво, я все насолоджуюся. Пізніше намагатимуся не викладати більше, ось, і розказувати більше. Але ось так.